Салют, салют всім сталкерам! Продовжуємо проходження гри Stalker Поклик Прип'яті. І повертаємось до витоків, так би мовити, на каналі. Для всіх, хто думав, що більше тут сталкера не буде, ось, будь ласка, спеціально для вас.
Чекаємо ще?
В минулій серії ми собі роздобули нове спорядження.
Не розходитися!
І зараз будемо шукати собі пригоди. Що у нас є по списку завдань?
Ну що, відпочити? Гарантії.
Знайти сталкера, інструменти карданові, схованка.
Усім спасибі, усі вільні. Нема чого добру пропадати.
Можемо сходити, принести корчу контейнер. Це буде вилазка до снорків знову.
Ну ти да. Із таким не поліз.
Я так розумію. Так. А як її відмітити? Чому вона не хоче? Ага, ось все. У нас нове кльове спорядження. Без інструментів я нічого не можу йому зробити. Тобто його майже неможливо якось до ладу довести. Тому ми будемо поки що в стоки бігати. <clears throat> Як ми пам'ятаємо, на цій складності снорки являють собою дуже небезпечних створінь і найбільше шкоди завдають своїми стрибками. Там в печерах місця їм буде достатньо для того, щоб стрибнути, а мені не буде достатньо місця для того, щоб якось задоджити їхні стрибки. Тому будемо зберігатися, завантажуватися. Зберігатися, завантажуватися. Це буде проблемна для нас завдачка. <clears throat> Так, мутанти то собі тут гуляють, але мене вони не помітили навіть. Давайте трошки зайдемо в аномальну зону, подивимось, чи є тут артефакти. Бо іноді трапляються. Так, якийсь... А, це артефакт, який знаходиться десь всередині, заспавнився, там ми його не змогли дістати минулого разу. Тому йдемо собі так. Quick save. Я сподіваюся, що на цей раз збереження не злетять. Поки ми йдемо, нагадую про обов'язковість підписки і постановки лайку, щоб ви не забували. Дуже важливо. Щоб я бачив, що вам подобається саме Stalker.
І так, маємо знайти собі шлях для спуску вниз біля цієї заправки. Такий розлом, наче після землетрусу. А можливо, на самій заправці щось є? Давайте подивимось ще там. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, де знайти інструменти на цій локації. Бо я не пам'ятаю цього, а гуглити не хочу, будемо розвивати з вами співпрацю. Напишіть мені, де знаходяться інструменти. Локації саме які. А ми в наступній серії їх пошукаємо. Зберемо сет інструментів і проведемо апгрейд, так би мовити. О, ПНВ є, це чудово. І проведемо апгрейд костюма. Взагалі нічого немає, пусто. Заправка пуста. Ну і грець з нею. Ну і як це? Я просто впав на дно. Знайдено скриню. Ну тепер ми мусимо звідси вибратися. Хух, ну з Богом. Я просто пам'ятаю, як мені дупу надерли минулого разу. Тому для мене це просто жах. Ці печери. А, гру закінчено. Ну, будь ласка. Що й треба було довести?
Снорки в цій грі — це просто капець. Ну, один снорк — це проблема. Два снорки — це смерть. Ще й ці лабіринти. Він мене на ізі дістає і зразу вішає бліди. Смертельно небезпечні. Зберігаємось. Гуляй, снорчик. Звісно, що цей костюм набагато краще. Він просто рятує мене. А ось власний вихід. А тут повно снорків. Ці з своїми перестрілками тут не затикаються. Собаки напали на них. Ну, з цим ми впораємося, я думаю, якось. Фух. Це було напряжно. Але, признаюся, як є, це було легше, ніж минулого разу битися з снорками. Бо цього разу абсолютно ніяких проблем. Зовсім. Чітко. І так, ми отримали проблеми. Геркулес. Приймаємо. І йдемо додому. Радіація ніяк не виведеться. Давай радіацію. Я думаю, нам цього вистачить, щоб дістатися до Скадовська.
Так, так, так. Погода заставляє, просто заставляє погода заховатися десь. Будь-де. Навіть в снорках печерах було краще. Я вважаю, що цього разу ми взяли у них реванш. Що робити з цим контейнером? Я думаю, що ми поступимо як чесна людина і віддамо його замовнику. Самі його відкривати не будемо. Вон, дивіться, собаки з'їдають сталкерів. Ви просто подивіться. Собаки з'їли сталкерів. Наскільки потужні ці тварини. Це що було? А це стрибок. Не дивно, що їх тут порвали. Це, мабуть, Ной виростив собак для того, щоб вони крашили популяцію бандитів на цьому болоті. Очевидно. Так, так. Ми майже вдома.
Зі зброєю в полі шаритимешся, а тут табір. Січеш різницю?
Січеш різницю. Ти давай там не той во. Ось ми і зайшли. До кого мені? Мені треба до коряги.
Ну, привіт. Привіт, брате.
Тримай контейнер. Ну що, почнемо ділити хабар? Давай. Так, що тут в нас? Фора моя старенька, але забій на страх.
Я ж думав.
Колись мені рідний дядько своїми руками її модифікував.
Думав, вартиме шило пальчик пройти.
Ну то пам'ять, то мені.
Тут тобі одразу і клондайк артефактів, і виконувач бажання.
Окей. Так, подивимось. Прекрасний медичний набір.
Дурень, ну це ж треба такий дурень.
Із таким хоч на ведмедя, хоч на контролера.
Ох, ну знаєш і вдачу свою паскудну.
Це значить мені.
Артефакт, а.
Можеш собі його залишити.
Самі стежки нехожені та тварюки негодовані.
Ну навіть не знаю, чи тримав ти в руках таку зброю. Поліпшений АКМ-742У в одного долгівця, не пам'ятаю, на аптечки виміняв. Тоді воля так причесала їхній загін, долгівцям своїх запасів не вистачило, потім цей ствол мені тричі життя рятував.
Настрій гірше не буває. І сам себе дуже січу. Лише мокрого снігу життя не вистачає.
Це однозначно мені. Ну, остав собі.
А оце річ коштовна та красива. Цей артефакт
Ех, не той уже хабар пішов, не той.
гори золота вартий. Я, між іншим, сам його в аномалії добув, поки дістався, через таке пройшов. Ти як хочеш, але то мій заслужений трофей. А от артефакт мені віддай, душа, окей. Так, і останній відмінний шолом, ручна робота.
Така, значить, доля, не повтечеш.
Колись на кордоні сталкер Мастак з'явився, і поки живий був, кілька там дивних речей зробив.
Ні, від долі точно нікуди не втечеш.
От, приміром, шолом. То я його собі залишу.
Що написано, так воно і буде.
Ні, мені давай. А у тебе і так уже багато. Він мені артефакт дав і все, типу. Тоді бувай, нехай щастить. Коряга. Коряга.
Нічого хорошого.
Привіт. Ну, хай щастить.
Цей поц нам ще крові вип'є. Артефакт душа. Відновлення здоров'я і радіацію дає. Він, бачите? Треба знайти ті артефакти, які ви писали для того, щоб виводити радіацію. Тому я його, думаю, залишу поки в сховку. Не буду продавати. Так. Ці набої скинемо. Пістолети скинемо. Патрони ці до нього скинемо. Нам так багато не потрібно, я вважаю. Так, це теж можна скинути. Гранат трохи скинемо. Бинтів скинемо. Правда, нафіга так багато. 10 штук залишимо і цього скинемо. І все. А, я ще назбирав різного мотлоху, поки там лазив. Це якийсь автопідбор, я не знаю, я не хотів забирати ту зброю. Ну, зараз спробую її продати. Ні, вона не потрібна нікому взагалі. Немає роботи, немає нічого. Бувай.
Іди, іди, нема чого тобі тут робити.
Стій. Ви з процедурним питанням?
Ага. Нажрався, падло. Ну добре, давайте це відновимо. Воно тим паче недорого коштує. І все спробуємо загнати. Скільки ми з цього барахла виручимо, я не знаю. Ну, 3000, я думаю, нормально. Бувай.
Так, ну тепер все. На цій локації ми зробили абсолютно все, що могли. Залишилося лише придбати якусь зброю у Шустрого, щоб вивести цього корягу на його квест, і знайти інструменти для кардана. Тому, якщо ви знаєте, де брати інструменти ці, то ви мені про це напишіть обов'язково, і в наступній серії ми займемося саме цими питаннями. Зараз можемо навіть замовити у Шустрого зброю, і в наступній серії вже дочекаємося доставки.
Вітаю, сталкер.
Хочу зробити замовлення. І так, що ми хочемо? Зброя для ближнього бою. Снайперська штурмова. Я думаю, для ближнього бою зброю. Там буде кльовий дробовик. Це обійдеться тобі у 10 тисяч. Ні, передумав. Пістолет, зброя для ближнього, штурмова зброя. Чи автомат, який добрий собі затримати в нього. Великокаліберна та швидкострільна. Звичайна ціна 20, із них 4 завдаток. Добре, тримай. Бувай. Ось. І це, як тільки я з цією пушкою валиною вийду до коряги, він одразу скаже, що це його.
Привіт, брате.
І спробує нас обікрасти. Тому мусимо ми зачекати. Але це вже буде в наступній серії, а під цим відео обов'язково напишіть, де шукати інструменти, якщо знаєте. І я наступної серії туди піду. Зберу всі артефакти, виконаємо всі артефакти. Так, я, можливо, ще навіть артефакти зберемо, по аномаліях пройдемось. Для того, щоб мати для модифікацій гроші. Модифікуємо зброю, шолом, цей бронежилет і поїдемо з вами вже на нову локацію. З цією ми вже закінчимо повністю, що можливо. На цьому я буду з вами прощатися. Всім до зустрічі та всім па-па.